Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Сьогодні дам відповідь на пару запитань по поводу, щоб не писати у коментарях. Ледачий, да? Так, зажав, щоб обслужити штіля. Сразу даю відповідь по поводу. Це у нас ходовка Archer. Ну, в принципі, непогано. Шина мені подобається. Цепки трошки хуже. Скажем, на ступеньку від штіля хуже. Але ж ціна якість нормальна. Шина дешевша за штільовську в 3 рази. Ну, якість поки не можу сказати, це перша шина, яку я поставив. Тобто, ну, мені поки подобається. Поки зірочка не зношується, вироботки отут немає, саме головне. Так, в принципі, можна купляти і ставити. Так, тепер по поводу натяжки цепка. Хтось запитував. Саме головне, щоб вона тут не провисала. Коли ми підтягуємо зверху за цепок, щоб він отут не гуляв. Оце і є нормальна натяжка. І туго сильно не треба, щоб він легко прокручувався. І щоб він не провисав, плотно приставав до шини. Це буде саме то. Так, тепер ще один нюанс. Так, про нюанс, який я казав. Отпустили гаєчки. І шина має ход туди-сюди. Бажано, щоб вона була піджата вгору. Сюди вгору. Більша нагрузка йде знизу шини. І щоб шина була піджата вгору, і тоді зажаті гайки. І ніколи не буде на шпильках отут розбивати кришку, тут все буде завжди ціленьке. Так, ну, вот так вот. Я міняю далі, заточую. Це вже, думаю, буде неінтересно. Все, всім пока.